Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Не може бути тіло українським, а душа російською. Митрополит Епіфаній провів службу в Катерининській церкві у Чернігові і прокоментував перехід парафій до П Ц У. Вчать заново ходити й говорити, як проходять реабілітацію від інсультів та травм у чернігівській лікарні. По два флікери кожному школяру. У Прилуках волонтери роздають дітям світловідбиваючі елементи, аби убезпечити їх на дорозі. Суд позбавив міського голову Чернігова Владислава Атрошенка права обіймати посаду протягом року і наклав на нього штраф шість тисяч вісімсот гривень. Цю інформацію Суспільному підтвердили у НАЗК. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті установи. Йдеться про справу, яку розглядав Яворівський суд Львівської області. Засідання було призначене на сьогодні. НАЗК пред'явило Чернігівському міському голові Владиславу Атрошенку адмінпротокол про конфлікт інтересів п'ятнадцятого вересня. В ньому йдеться, що другого липня цього року під час робочої поїздки до швейцарського Лугану Владислав Атрошенко дав вказівку своєму водієві перевести машину Tesla Model X, яка належить його родині, за кордон. Такі дії міського голови, йдеться в протоколі, становили приватний інтерес, про який Владислав Атрошенко мав би повідомити НАЗК. Приватний інтерес такої поїздки агентство вбачає в тому, що п'ятого березня дружина Атрошенка виїхала з України за кермом Toyota Camry, що перебувала на праві використання Чернігівської міської ради. Яворівський районний суд визнав Атрошенка винним, наклав на нього штраф і позбавив права обіймати посади, пов'язані з виконанням функції держави або місцевого самоврядування. Більше подробиць читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа. Не може бути тіло українським, а душа російською. Такі слова щодо переходу релігійних громад до Православної церкви України сказав митрополит Епіфаній сьогодні, коли перебував у Чернігові. У день вшанування пам'яті великомучениці Катерини та преподобного Меркурія Чернігівського митрополит очолив богослужіння у Катерининській церкві. На нього прийшла понад сотня вірян. Детальніше далі.
І причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
У Катерининській церкві в Чернігові проходить святкове богослужіння. Очолив його митрополит Київський і всієї України Епіфаній. сьомого грудня, у день вшанування пам'яті великомучениці Катерини та преподобного Меркурія Чернігівського, до храму прийшло понад сотню людей.
Прийшли помолитися за мир Україні, за мир нашому Чернігові. Важливість спільної молитви, Ієрарха зі своєю паствою, це єднання духовне і підтримка.
Я Катерина, я завжди ходжу в Катеринівську церкву.
Моя мама Катерина, в честь преподобної великомучениці Катерини була названа, я сьогодні поминаю тут.
Син мій служить в Збройних силах.
У мене внук служить теж.
Так що ми, ми дуже любимо нашу церкву.
Молимося.
Безперестанно моліть всемилостивого Бога дарувати Україні нашій перемогу над супротивниками, справедливий мир і єдність церковну.
Митрополит Епіфаній сказав, сподівається, що скоро в усіх храмах і, зокрема в Києво-Печерській лаврі, молитви лунатимуть українською. Поки ж, за його словами, керівництво У Пе Це, яке раніше у реєстрі релігійних організацій мала назву Московський патріархат, на діалог з Православною церквою України щодо об'єднання не йде.
Тому ми надалі запрошуємо всіх вірних православних в Україні до єднання в цей непростий час випробувань війною, щоб ми всі православні українці були в єдиній церкві, щоб ми молилися до Бога єдиними устами, єдиним серцем і просили про перемогу.
Процес переходу до Пе Це У поступово триває, говорить Епіфаній. Протягом останніх місяців до них долучилися декілька сот релігійних громад.
Але об'єднавчий процес триває. Триває з низів, це незворотній процес, який призведе в кінцевому результаті до єднання всіх, хто себе ідентифікує українцем, до е, єдиної церкви. Ми за мирне вирішення. Ми не бажаємо кровопролиття, ми не маємо права відкривати ще один релігійний фронт. Але зараз такий благоприємний час, коли це питання повинно бути вирішеним. Не може бути тіло українським, а душа російською. Тобто церква повинна бути єдиною і українською.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
В Катерининській церкві Різдво цьогоріч святкуватимуть двічі – двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Таке рішення ухвалила громада собору. Про це в інтерв'ю Суспільному розповів архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. За його словами, двадцять п'ятого грудня у храмі проведуть різдвяну літургію, а в січні традиційно правитимуть всі різдвяні богослужіння. Таке рішення тимчасове, вважає архієпископ. Далі священний синод має зібрати відомості з парафій і вирішити, наскільки великим є запит на календарну реформу, після проведення якої Різдво святкуватимуть лише двадцять п'ятого грудня.
Остаточне рішення, я думаю, що мав би ухвалити Помісний собор, тому що а, за рік, в наступному грудні, за, згідно з статутом нашої церкви, мав би бути проведений а, черговий помісний собор. Якщо якісь надзвичайні обставини цьому не перешкодять, то ми очікуємо, що він відбудеться, і сподіваємося, що а, якісь певні а, Ну, щонайменше, проміжні рішення, а дасть Бог, можливо, і навіть якісь остаточні вже рішення щодо календарного питання будуть ухвалені.
Парафіяни Катерининської церкви про святкування Різдва двадцять п'ятого грудня кажуть так.
Я не проти, якщо миряни вирішать, то я за. Треба побільше просвітницької роботи проводити в цьому напрямку.
Я за те, щоб святкувати, можливо, не відмовлятись від того, щоб сьомого, сьомого е, числа залишити, але все-таки, все-таки приєднуватись до всього світу православного, святкувати двадцять п'ятого теж.
Заново вчать ходити, говорити, їсти та займатися буденними справами. Команда лікарів однієї з чернігівських лікарень щодня працюють над реабілітацією пацієнтів. Раніше це були люди, які перенесли інсульт або важкі травми. Зараз у медзакладі додались і пацієнти, які постраждали від бойових дій, та військові, що повертаються з гарячих точок. У медзакладі на реабілітації перебуває сорок чотири людини. Як людей повертають до звичного життя, бачили наші кореспонденти.
Наріжте нам яблучко, повертаємо ніж, обережно пальчики. Тобто ми намагаємося придумати якісь адаптативні засоби, щоб покращити умови проживання пацієнта.
Галина заново вчиться займатися домашніми справами. Жінка перенесла інсульт і зараз проходить реабілітацію в одній з чернігівських лікарень. В кабінеті ерготерапії вчиться їсти, пити воду, защіпати гудзики та робити ті речі, які вміла до інсульту.
Зараз проходить імітація всіх ті, тих вправ, які потрібні нам для побуту, для самообслуговування. Ми даємо якісь подібні завдання, щоб потім пацієнт мог, міг це застосувати у повсякденному житті. Взагалі в неї прогрес у даної пацієнтки досить, досить великий, і вона має величезний реабілітаційний потенціал, тому що саме основне це то те, що вона сама цього хоче. Вона сама може заправити ліжко, вона самостійно може е- помити голову. Сьогодні сама робила собі зачіску, дуже молоде, <laughs> велика молодець.
Професійні вправи, як приготувати суп, як віник тримати.
Вам раніше це не вдавалося?
Не давалося.
Ерготерапевтка Тетяна Косенко каже, щодня вони проводять з пацієнтами від десяти хвилин до кількох годин, вигадуючи різні методи та вправи, аби навчити людей самостійному життю.
Пацієнти імітують, повторюють багато разів імітацію натискання на дверний дзвоник, відкривання ключами Дверей.
Ерготерапія – це лише частина реабілітаційного процесу. У медзакладі працює команда лікарів, які повертають людей до звичного життя після травм або важких хвороб. Завідувачка відділення Лариса Кадіна каже, з дві тисячі чотирнадцятого року почали проводити реабілітацію для військових.
Ми зрозуміли, що реабілітація за реабілітацією майбутнє. Особливо це стало актуально після вторгнення Росії в Україну з двадцять четвертого лютого.
Зараз до їх відділення звертаються не лише військові, які повертаються з лінії фронту, а й люди, які пережили бойові дії.
В нас є жіночка, вона була в Лукашівці. Ви знаєте, що це було пекло, і там вона отримала інсульт. Жіночці тридцять сім років. Вона зараз у нас на відновленні.
За словами завідувачки, медзаклад активно співпрацює з європейськими фондами, які закуповують сучасне обладнання для реабілітації.
Та реабілітація, яка була кілька ще років тому, це була зовсім не та реабілітація. Наразі ми, я думаю, що ми вже стаємо, йдемо в Європу не тільки психологічно, а й практично.
Це наш стельовий підйомник. За допомогою нього ми вертикалізуємо пацієнтів. Зараз ви бачите, як це відбувається за допомогою фізичних терапевтів. Це автоматично все, автоматизовано, він підтримує. Коли ти бачиш, коли пацієнт е, приїжджає до нас вперше, він ну, прикутий до ліжка, не може сам встати, нічого. І коли він там через місяць, через два до нас приїжджає вже на повторну реабілітацію, він заходить своїми ногами. Це дуже приємно, це є результат роботи нашої команди.
За словами Олександра Лантуха, команда лікарів робить все, щоб допомогти пацієнтам, але багато залежить і від підтримки родичів, які теж стають частиною реабілітації.
Вони можуть бути присутні на заняттях. Ми їм розказуємо, що треба змінити вдома, тобто як оборудувати приміщення там, де буде пацієнт після лікарні, наприклад, там якісь поручні, вбрати килимове покриття, тобто максимально стосуватися під пацієнта. І вчимо їх родичів, як треба поводитися з цим пацієнтом, як його правильно підняти з ліжка, як його посадити, поставити, як покормити і так далі.
У лікарні також можуть безкоштовно дати пацієнтам засоби для реабілітації – візки, милиці, тростинки. Медзаклад взяв участь у проєкті ВООЗ, який забезпечує людей необхідними засобами.
Люди потребують, тому нам надали досить багато на лікарню допомоги, тому що а, Якісний підбір індивідуальний – це дуже важливо. Тобто нас навчив МОЗ, як правильно індивідуально підбирати людям ці технічні засоби реабілітації. Тобто на місто Чернігів ми єдині спеціалісти, які можуть надавати ці послуги безкоштовно. Любий українець зможе отримати Т З Р, тобто технічні засоби реабілітації, абсолютно безкоштовно.
Гордій Єрмак, Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів. Ніна Лемеш стала головою відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області. Сьогодні вона перемогла на виборах голови та змінила на посаді Валерія Куліча, який обіймав цю посаду останні вісім років та напередодні склав свої повноваження. Лемеш була єдиною кандидаткою. Свої голоси за її кандидатуру віддали п'ятдесят делегатів з п'ятдесяти шести присутніх. Як вона розповіла в інтерв'ю Суспільному, основним завданням для себе бачить збереження здобутків за попередні роки. Також працюватиме над відбудовою спортивної інфраструктури області.
Ми і так не могли там хизуватися спортивною інфраструктурою, яка в нас діяла до дві тисячі, до війни дві тисячі двадцять другого року, а сьогодні цих викликів стало ще більше. Відділення, я як голова відділення НОК України в Чернігівській області буду працювати не лише над відновленням лижної бази біатлонної, а це буде така системна робота, в першу чергу з нашими обласними федераціями з видів спорту і національними федераціями з видів спорту по відновленню спортивної інфраструктури.
Майже дві з половиною тисячі учнів початкової ланки у Прилуках безкоштовно отримують по два світловідбиваючі нарукавники. Роздають флікери волонтери та представники благодійного фонду «Соборний хаб». Так хочуть убезпечити дітей під час руху проїжджою частиною в темну пору доби в умовах відключення світла. Детальніше далі.
По два світловідбиваючі нарукавники учням початкової ланки Прилуцького ліцею номер шість роздали аніматори у костюмах посіпак. При цьому нагадали правила дорожнього руху, особливо в темний час, коли вимикають вуличне освітлення.
Я їх одягала ось тут, на руку. Нам такі браслетики дали, щоб нас бачили машини і щоб вони зупинялися.
Загалом у ліцеї номер шість нарукавники дали двохсот дев'яноста дев'ятьом учням початкової ланки.
Вже це готові вироби, які не потрібно для себе якось підлаштовувати. Діти можуть навіть самостійно одягнути і на руку, і на свій одяг на верхній. Тому я думаю, що це дуже круто.
Благодійний фонд «Соборний хаб» знайшов тканину на п'ять тисяч нарукавників.
Перебираючи добро, яке ми маємо в храмі, Ми побачили тканину, яка має світловідбивні властивості, так? Е, виникло запитання, чому ні? Е, я кажу, давайте зробимо.
Матеріалом нам допомогли. Довго, ну як, відносно довго тривав процес визначення там з розміром, з формою і тому подібне явище. Але, ну, в принципі, там тиждень.
Змоделювали так, щоб можна було легко вдягти на верхній одяг. Пошили на прилуцькій швейній фабриці.
Виходять отакі детальки. тринадцять там на чотири сантиметри. Резинку нарізаємо. Е, також ми там беремо вісімнадцять сантиметрів. У нас дівчата, наші лаборанти, прошивають його. І виходить у нас отака у нас світловідбиваюча е, деталь.
В цьому проєкті ми задіяли нашу експериментальну дільницю. Це до п'яти чоловік. Загальна кількість часу, яка це в нас зайняла від початку проєкту до пошиву, це тиждень. І діти будуть наші захищені від автомобілів.
Ввечері рано темніє, світло, загального світла немає, дітки повертаються зі шкіл, дітки повертаються з гуртків, і це насправді є проблемою, тому що у мене син в п'ятому класі, і я, як ніхто, усвідомлюю небезпеку, яка чатує на них на дорозі.
До кінця наступного тижня по два таких світловідбиваючих елементи матимуть всі учні початкової ланки. Це майже дві із половиною тисячі дітей.
На ціле місто, для всіх шкіл, для всіх школярів е, так, перших, четвертих класів, е, я так розумію, що ніхто не робив щодо цього такого. Так? Тому Прилуки можуть, е, Прилуки хочуть, так? Прилуки, ну, виявляється, можуть все ж таки це все діло робити, не дивлячись на, на, на різне.
Надія Мартишко. Новини Суспільне, Чернігів.
Російські війська сьогодні вчергове обстріляли прикордоння Чернігівщини. Під вогонь потрапила Новгород-Сіверська громада. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько чотирнадцятої години військові зафіксували шістнадцять приходів, ймовірно, з міномета. Втрат серед особового складу та техніки немає. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.